Всім привіт! Сьогодні ми в Scratch будемо робити роботу, яка називається хрестики-нулики. Цю гру ви дуже знаєте добре, коли ви ставите три хрестика або три нулика в діагональ або в горизонталь, то у вас виходить дуже хороший виграш у свого суперника. Сьогодні ми спробуємо створити таку ж саму гру, в якій може грати тільки дві людини, хоча так і є. Так що не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал, тому що я далі буду знімати відео. А ми починаємо. Як бачите, я вам зараз покажу дуже легку схему, яку ви можете запомнити дуже швидко. Заходимо в коди подій. Тут ми беремо, коли натиснуто зелений прапорець і коли натиснуто спрайт 1. Зараз я знайду це, коли спрайт натиснуто. Ось. Далі ми маємо перейти в код вигляду. Тут ми маємо взяти, змінити образ на образ 1, тобто у нас буде пусто. Якщо ми нажмемо на наш зелений прапорець, то все буде пусто. Ну а щоб грати в наші хрестики-нулики, потрібно все ж таки взяти якісь важливі коди із керування. Керування ви вже давно знаєте. Я вам розказував, що тут є якщо і якщо інакше. Бачите? Так, тепер ми маємо взяти новий блок. Створити змінну. Ми зараз будемо створювати змінну, яка називається ходів. Так, це будуть ходи. І зараз створимо ще одну. Гравець. Ой, не створилося. Ось, а тепер створилося. Беремо гравця, хай буде. Бачите, тут уже відсвічується то, що є ходи і гравець. Далі йдемо в оператори. І тут ми маємо знайти важливий блок, без якого наша гра зовсім-зовсім не вийде. Беремо цей блок. Далі зміні змінити Змінити ходів на 1. Правильно. Далі беремо із вигляду. Тут є у нас вроді би образ номер. Ось, образ номер 1. Ось так ми робимо. Давайте трошки збільшимо бачення. В кінці я ще забув докласти, оповісти кінець гри. Це ми маємо взяти іще тут із подій і написати кінець гри. Далі робимо дуже швидко наш останній важливий блок. Із змінних беремо надати гравець значення 0, і тут має бути 2. І тут 1. Получилося. І останній наш важливий компонент це, по-перше, гравець 1. І беремо з вигляду змінити образ. Тільки воно має стояти спереду. Тут буде. Ой-ой. Тут у нас щось вийшло не те. Образ 2, а тут образ 3. Все, ось гра, тільки спочатку давайте зробимо ось. Дивимось. Починаємо. Торкаємося. Нулик, хрестик. Зараз ми маємо торкнутися, по суті. Хрестик. А чого воно не торкається? Так, зараз давайте подивимося. А, я зрозумів. А ви знаєте, чому у нас не виходить? Тому що ми забули поставити всі ці скрипти, всі.
наші спрайтики. Всі спрайти мають мати цей алгоритм. Давайте це зробимо і подивимося на нашу гру. Все ж таки прикольно буде подивитися, яка в нас гра вийшла. Так, у нас немає цього ось тут. Ось тут. Ось тут є. А тепер давайте переставимо сюди. Великий алгоритм потрібно переставляти дуже обережно, бо він може попасти не туди, куди треба, і воно може просто видалитися. Все. А тепер дивимося. Нулик, хрестик, нулик, хрестик, нулик. Бачите, я переміг. Прикольна гра виходить. Давайте ще раз. Змінимо образ. Ви можете самі створити цю гру. Ось я вам зараз покажу скрипт. Ось. Просто зробите от ось такий скрипт і все. Далі. Хрестик, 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 нулик, хрестик. Бачите? Прикольна гра. Не забувайте підписуватися на мій канал і далі продивлятися мої відео.